Всім привіт! І сьогодні прийшла черга дегустувати нам, пробувати, смакувати отакий супчик від сто будів з білими грибами. Ну що, поїхали? Тут нам сказано, що треба стакан потрясти, зняти кришку, відкрити, це ми зробимо так, налити двісті п'ятдесят мілілітрів окропу до відмітки сім по шкалі. Як ви вже пам'ятаєте, то тут ззаді є шкала. Ось нам треба десь приблизно ось так водички. А потім на п'ять-сім хвилин ми залишимо його настоюватись, розбухувати. Знову така кришечка, до речі, дуже зручно. А, знову ку ар-код. Кому треба, скріньте. Ну, грибочками пахне, всякими приправками. Наливаємо водички. Я вже водичку закипятила. Так, де у нас відмітка сім? Це, ну, майже повна. Десь приблизно так. А я вам не показала, як воно виглядає в сублімованому вигляді. Зараз ми так розмішаємо його. Так пахне цікаво. Ось така. Ну, це суп. І накриваємо кришечкою. І я заведу будильник чи таймер. Ну, будильник, таймер. На сім хвилин. Все, ось завожу. Поїхали. Чекаємо. Все, наш супчик настоявся. Відкриваємо його і будемо куштувати. Я оце заради того, щоб ви бачили правильно всі надписи, прибрала віддзеркалювання. І в мене обличчя якесь перекособочене. Бачите, я ризикую, а я цього капець як не люблю. Я ризикую заради вас своїм виглядом в камері. Ще раз перемішаю його. Як вам показати? Отакий супчик зі шматочками грибочків.
До речі, що тут входить в склад? В склад входить пластівці горохові, пластівці картопляні, овочі сушені подрібляні, так, цибуля смажена, морква, гриби білі, бульйон зі смаком курки, ну і все всяке різне. Всяке різне, екстракт селери тут. В общем, ось таке. Куштуємо. Ммм, пахне укропчиком. Ммм. Такий легенький супчик. Знаєте, іноді хочеться такого щось легенького. Ось. Дуже смачний. Мені подобається. І засмажка тут відчувається, так само, як і в супі харчо. Цибулька, морква. Дуже запашний. Пахне так класно. І укропчик. Тут є укропчик, так, і він дуже пахне. А я люблю зелень в супі. В общем, класно. Ще раз дивіться, як він виглядає в стаканчику. Зараз я згадаю, скільки він коштував. Зараз знайду цей чек, до речі. Коштував він сорок три двадцять у нас в Чудомаркеті. Ось так. Ще раз дивіться. Скриньте, пробуйте. Я думаю, це недорого. Тому, типу, як на роботу можна взяти, спробувати. Він такий, знаєте, ріденький. Класний такий супчик. Все, куштуйте. Гарного дня вам! Або доброго ранку, або гарного вечора, а може на добраніч. Я не знаю, коли ви дивитеся це відео. Все, пока-пока. До зустрічі!